Пряшів – одне з тих словацьких міст, де діаспора українців найбільша. Саме тому підписання угоди про співпрацю між новинарями цього краю та закарпатськими журналістами є досить важливим та потрібним кроком для обох сторін.
Tieto dve krajiny sú si blízke a zvlášť Zakarpatská Ukrajina, keďže pred niekoľkými rokmi ešte to bol jeden štát.
Ці дві країни дуже близькі, особливо із Закарпаттям. Тим більше, що колись це була одна країна, нині їх розділяє кордон.
Dnes ich delí hranica, kordon a ľudia niekedy často sa akurát aj nepoznajú navzájom, ale pritom ten záujem je, ako zo strany jednej, tak zo strany druhej.
Часто буває таке, що люди не знають один про одного. Люди зацікавлені у пізнанні один одного та традицій сусідніх країн. Я сподіваюся, що ця транскордонна співпраця буде поглиблюватись і зміцнюватись, а з часом, можливо, навіть зникнуть кордони.
A veríme, že sa to bude čoraz viac prehlbovať a tá cezhraničná spolupráca bude oveľa, oveľa lepšia.
Підписали угоду в будівлі Пряшівського синдикату новинарів. Сторони висловили сподівання на плідну співпрацю та реалізацію нових можливостей. Зокрема, саме завдяки даній угоді вони спільно зможуть взяти участь у проєкті одного з норвезьких фондів. Він фінансуватиме медіапроекти, що висвітлюють словацько-закарпатські відносини у прикордонних районах.
З'явилася нова можливість після тридцятого вересня, коли було словацькою владою спільно із норвезькими фондами оголошений конкурс на отримання грантів, де є одним із, однією з пропозицій це покращення прикордонного обміну інформаціями.
Норвезький фінансовий механізм виділить до мільйона євро на ті проекти, які оберуть найкращими. Тож найближчим часом медіапростір між Закарпаттям та Словацькою Республікою може стати значно ближчим, а сусідні народи дізнаватимуться більше одне про одного.